А це бесідки. Чи ще не добудував?
А у вас тут також можна ловити рибу.
Да, любительський лов.
Ну, я просто знаю точно, що тут, коли тепліє, то тут до вас навіть даже тяжко буває попасти на якісь.
А я багато не пускаю, тому що 10 посадочних місць, виділена зона для рибальства.
Да.
О, і щоб не було бардака, певна кількість людей. Все, да, щоб, да, щоб ти міг, і, по-перше, в порядку держати і взагалі, щоб підібрати, бо більше спортсменів навіть приїжджає по рибальству.
Всім комфортно, уютно. Ага. Ну, да. Скільки коштує рибацьке місце чи вудочки, як ви?
Раніше було 400, зараз 600 гривень.
600 гривень місце, так?
Да, по любительському лову кількість ну, обмежена.
Підняли. Ага. Ну, да, так.
Коропа, там, карася і так далі.
Добре. А якщо там скільки можна риби ловити, виловлювати, скільки можна з собою брати?
Ну, я так, як приїжджають сюди, то так, 2-3 кілограми зловили, пожарили, якогось коропа додому взяли.
Ага.
Ну, не обіжений, як говориться. Ну, буває, не бере.
Буває.
<laughs> Да, буває, не бере.
Ну, це ж таке, да.